Напередодні Нового року діти з усього міста взялися за святкову справу – перетворити ось ці термоси на маленькі витвори мистецтва. Їх три з половиною тисячі. Проєкт ініціювала Рада оборони міста, а художні школи подбали, щоб фарби були безпечними та довговічними.
Кривий Ріг завжди показує, що допомога нашим Збройним силам, нашим героям є для нас найголовнішим пріоритетом. І це не лише матеріальна допомога. До речі, ми надали допомоги більше, ніж багато які міста України, вже на суму більш ніж три мільярда сто. Це і пікапи, і мотоцикли, і квадроцикли, і дрони, і реби, і все інше. Але в місті проходить дуже багато е, мистецьких акцій, благодійних акцій, волонтерських акцій. І ось зараз ми започаткували таку, я вважаю, дуже теплу акцію, такий місточок між криворіжцями і нашими воїнами. Ми закупили три тисячі п'ятсот термосів, ну, стільки було по заявкам військових частин. І зараз наші дітки, а до цього приєдналось тридцять п'ять на зараз мистецьких шкіл, дитячих садочків, шкіл, розписують власноруч ці термоси.
У передноворічній майстерні першої художньої школи імені Васякіна вже близько ста готових теплих подарунків.
Вони малюють обереги України, віночки, хат, хатики. Навіть даже одна дівчинка, в неї татко знаходиться на фронті, вона пише йому власний лист, лист. І ну, бажає, щоб цей термос дійшов до нього. Вони малюють напередодні Різдва символи Різдва, різдвяну зірку, ялинку, сердечки свої теплі. Ну, це не тільки дитячі малюнки, це так, ну, вони бажають, щоб ці термоси донесли не тільки руки загріли солдат, а ще й загріли їх серця. І ми, ну, так сподіваємось, що це буде такий маленький промінчик тепла, який дойде до наших захисників. Бажаємо їх повернутися їм живими, здоровими, ми їх тут чекаємо і сподіваємось, що все у нас буде добре. Так, і, і загадують побажання. Так, давай покрутимо. Знаєш, а
Я малювала сердечки, ялинки, сніговика та сніжинки. Хотіла передати героям тепло.
Я хочу, щоб вони були раді отримати термос, щастя, щоб в них було, і в ним їх не було холодно. Хочу, щоб вони поверталися додому і, і поповнювали свої сім'ї назад.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.